Так, всім доброго дня. 15 годин 14 хвилин, 31. І ми зараз ось, да. Так. Подожди, треба ж поділити всім. Це я і їм приніс колбаску. Зараз буду їм Розета ділити. Іди подержи. Так. Так, от так. Познімаємо, а я щось поріжу, бо дві руки зайняті, то нічого не можеш зробити. Щас, щас, щас. Тихо, тихо, спокійно. Ни про кого не забуду. Так, прошу вас. Та тихо. На-на-на. Так, а Світляшечка, боже, Світляшечка истосковалась, дивиться. Так, сейчас. Та тихо, мохнатик. Так, овчарик. Так. Еще же это, Саре Исааковне надо кусочек. Сейчас я его вот сюда это, оставлю.
Оставить, да.
Так, так, мохнатик. На, раз. Так, Светляшек. Вкусная колбаска. Знаю, знаю. Знаю, знаю. Оп. Так, и так. Овчарику. Так, и так, еще по кусочку и все, ребятки. Так, сьогодні бачите, який гарний день. Сонечко світить, листячка лежить. Собачки всі живехенькі, здоровехенькі. Так, і все, так. Це Сарі Ісаковні. Все, все, все. Все, так. Так, все, ідемо. Ідемо, несемо ковбаску Сарі Ісаковні, бо всі хочуть їсти, і вона теж. Ось два куска. Бо тут від неї йде такий сильний потужний запах, і тому вони так пригають. Оп. І о, Сара Ісаковна зразу зрубала. Так, ну що, всім хочу побажати. Так, всі, всі чекають, а вже нема того, чого би хотілося. Так, всім бажаю радісного спостерігання життя, робити і вчинки і фізичні, і духовні, щоб у вас була рівновага, щоб вам було на душі добре і щоб ви легко йшли вперед. Ось чого я бажаю. І по можливості он можете навіть збирати грибочки в лісі. Вони з'явилися. Не дуже багато, але трошки є. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський.